Добрий вечір. Це ЧСН із найважливішими і найцікавішими новинами з життя області. Сьогодні у випуску. Зарплата у конвертах, мільярди повз бюджет. В Україні 5 мільйонів громадян працюють нелегально.
4,7 миллиона украинцев работают сегодня нелегально.
Фізкультура у задоволення. У Жашківській школі добудували спортивну залу.
Пріоритетна робота для сьогоднішньої команди влади – це піклуватися про те, щоб у дітей змалку вже було відчуття здорового способу життя.
Самі підпалили, самі й загасили. Рятувальники вчились ліквідовувати надзвичайну ситуацію на підприємстві «Азот».
Тактико-спеціальних навчань досягнуто в повному обсязі.
Медична реформа неможлива без створення якісної системи невідкладної допомоги. Про це заявив президент України Віктор Янукович під час робочого візиту до Криму. Там глава держави ознайомився із будівництвом перинатального центру, вручив службі швидкої допомоги Криму сертифікати на 30 спеціалізованих автомобілів і 5 пересувних флюорографів. Також Віктор Янукович наголосив, ефективно реформувати систему охорони здоров'я можливо лише за плідної співпраці влади і бізнесу.
Приоритетом в реформе системы здравоохранения является оказание неотложной медицинской помощи. Мы начали оборудовать современные центры оказания срочной медицинской помощи.
Обсяг зарплат, які українці отримують у конвертах, склав 145 мільярдів гривень. Про це заявили у Державній службі із питань регуляторної політики та підприємництва. За інформацією служби, в Україні 5 мільйонів громадян працюють нелегально, а 25% від офіційно працюючих українців отримують мінімальну заробітну плату. Через це держбюджет та пенсійний фонд недоотримує мільярди. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко впевнений, якщо б владі вдалося вивести робочі місця з тіні, це дало б змогу вже зараз підвищити пенсії на 300 гривень.
4,7 миллиона украинцев работают сегодня нелегально, не имея социальной защиты и не оплачивая, не поддерживая 4 социальных фонда, которые очень серьезно влияют на социальные выплаты в стране. Одна треть практически заработной платы по исследованиям того же Института экономики Национальной академии наук сегодня находится в тени. И я считаю, что здесь нужен, с одной стороны, достаточно жесткий комплексный подход. Прежде всего, я считаю, необходимо усиление ответственности руководителей предприятий за нелегальное рабочее место.
У новій спортивній залі відтепер займатимуться фізкультурою учні Жашківської загальноосвітньої школи номер 4. Споруджувати довгобуд розпочали ще 21 рік тому. Аби здати об'єкт в експлуатацію, бракувало грошей. Лише цьогоріч, за сприяння голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба, проблему вирішили. Для цього з обласного і районного бюджетів виділили майже мільйон гривень. Суттєво допомогли і місцеві спонсори.
Дев'ятикласниця Дарина Пашкевич захоплюється різними ігровими видами спорту. Дівчина – багаторазовий призер всеукраїнських чемпіонатів з футболу, має успіхи у баскетболі і волейболі. Вона щиро радіє, що відтепер займатиметься улюбленою справою у новому спортзалі.
Ми займалися в школі ще один є спортзал, але цей спортзал ми дуже чекали, коли відкриється, тому що він більший і набагато кращий. Набагато, да, дуже він такий великий, саме просторний. І це дуже хорошо буде для заняття футболом, баскетболом, ну, всіма видами там спорту, якими ми займаємося в школі.
Оксана Посєвіна вчителює у цій школі вже 17 років. До сьогодні уроки фізкультури вона проводила тут, у колишньому вестибюлі. Фізрук зауважує, це приміщення було замале для занять спортом.
В районні змагання в нас йдуть дівчата ігрові види спорту, перші, другі місця. Футбол, баскетбол, гандбол. Та я думаю, в цьому залі нам буде зручніше. Ну, ми дуже надіємося, що нам ще подарують інвентар, поки його не дуже багато. А зал просто він стандартний, який повинен бути для занять.
Споруджувати цей спортзал розпочав ще 21 рік тому колишній колгосп імені Леніна. Господарство розпалося і об'єкт так і не добудували. Аби увести його в експлуатацію, директор школи неодноразово звертався до високопосадовців. Гроші – 914 тисяч гривень – на завершення будівництва знайшли у обласному та районному бюджетах. Допомогли також місцеві спонсори.
Звичайно, що це вже тут не спортивний зал, а цілий спортивний комплекс, тому що крім спортивного залу передбачено також тренажерний зал, Значить, ну і з часом, якщо буде можливість, у підвалі, тут є підвал, можна буде зробити стрілецький тир.
Привітав добродіїв, які долучилися до спорудження цього спортзалу, голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Він наголосив, що виховання здорового покоління, залучення молоді до занять спортом і створення усіх умов для її фізичного розвитку – головне завдання влади.
Хочу відверто сказати, пріоритетна робота для сьогоднішньої команди влади – це піклуватися про те, щоб у дітей змалку вже було відчуття здорового способу життя і щоб вони цим займалися. Майже в кожному районі сьогодні створені сприятливі умови для того, щоб діти займалися спортом.
На входинах голова облдержадміністрації подарував юним жашківським спортсменам комплекти волейбольних і баскетбольних м'ячів, а також тенісний стіл.
А тепер давайте. Пальці тільки не відріжте мені. Ще разок. О, молодець! Це тобі.
Проте головний подарунок на жашківчан чекав після урочистого відкриття.
От є голова району Олександр Васильович. І ми з ним беремо зобов'язання в слідуючому році побудувати басейн.
Районна влада на цьому зупинятися не збирається. У програмі «Будуємо нову Жашківщину» передбачена реконструкція ще двох шкільних спортзалів. Станіслав Шемет, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Надзвичайна подія у Каневі. Сьогодні опівдні там підпалили агітаційну палатку одного із кандидатів. Зі слів очевидців, це зробили двоє невідомих хлопців. Вони підійшли до намету і вкинули туди пляшку із горючою рідиною. Подробиці у Валентини Рабцун.
Опівдні у центрі Канева пролунав вибух, внаслідок якого миттєво спалахнув агітаційний намет кандидата у народні депутати Богдана Губського. Як пояснюють очевидці, двоє молодиків кремезної статури, наблизившись до намету з агітаційною продукцією, вкинули в намет пляшку з горючою рідиною. В цей час у наметі та поблизу нього знаходилось близько 10 чоловік. На щастя, ніхто не обгорів. Але шоковий стан був у всіх очевидців та постраждалих.
Отут за угла мужчина вискочив, каже: "Бабушко, ви горите". Я розвертаюся, а воно горить. Уже оце половина оце вхватилося. Оце.
Ви не постраждали, опіки? Такого ми ще не бачили, не чули, щоб підпалювали. Це ми перві, виходить. Під час агітації ми, виходить, перві пострадали.
На цю подію миттєво відреагував народний депутат України Богдан Губський. Він обурений методами, до яких вдаються під час проведення виборчої кампанії на території округу номер 197.
Проти мене продовжують застосовувати найбрудніші технології. Я розцінюю це як спробу тиску як на моїх прихильників, так і на членів моєї команди. Виходячи з цього, я не виключаю нових провокацій в ближчі дні.
До завершення виборчої агітації залишається фактично 2 дні. Хочеться вірити, що вони будуть більш спокійними.
У Черкасах горів азот. Щоправда, пожежа була умовною, а підпалили хіміко-небезпечне підприємство і гасили його самі рятувальники. Навчання провело територіальне управління МНС. Мета – перевірити боєготовність аварійно-рятувальних підрозділів під час ліквідації надзвичайної ситуації. За легендою, загоряння відбулось у складі, де зберігається аміачна селітра. На момент прибуття пожежних підрозділів вогонь охопив площу у 150 квадратних метрів. На ліквідацію пожежі знадобилося майже година. Усього в навчаннях було задіяно 40 рятувальників та 13 одиниць спеціальної техніки.
Тактико-спеціальних навчань досягнуто в повному обсязі. Умовна пожежа ліквідована.
Продовжуємо випуск. Кіна не буде. Кількість кінотеатрів на Черкащині скоротилась втричі.
Щоб оновити зали і оновити техніку, це потрібно 1,5-2 мільйона гривень.
Від філіалу до вишу Черкаський державний технологічний університет відзначив день народження. Хресний хід черкаськими тюрмами. В'язні вклонились мощам рівноапостольних святих Костянтина і Олени.
Каждый православный знает, что это очень большая святыня.
Кінотеатри у райцентрах Черкащини поступово відходять в історію. Сьогодні їхня кількість скоротилась майже втричі. Кінотеатрам, що залишилися, їх 12, ніхто не пророкує тривалого і успішного існування. Утім, попри безгрошів'я, деякі кінозали продовжують збирати аншлаги.
Лисянський кінотеатр з багатообіцяльною назвою «Перемога» сьогодні тримається лише на ентузіазмі директора місцевої кіномережі Олександра Шеренгового. Він тут директор, демонстратор, касир і подекуди художник. За 50 років він звикся з роботою і не уявляє Лисянки без перемоги.
Ну, він знаходиться в центрі. Бачите, це візитна карточка, як йдеш від автостанції, він стоїть перший. Більш немає тут будівлі, а потім перший. Ну, це дозвілля, це молоді, яка другий раз дякує, що все-таки в нас є кінотеатр. Хоч літом є куди відпочити, піти і подивитись і мультики, і новинки, і всі.
Усього за 5 гривень тут можна подивитися навіть хіти кінопрокату. Для дітей у кінотеатрі «Перемога» крутять улюблені мультики. Аншлаги зала збирала улітку на час футбольних баталій.
Ми даємо пряму трансляцію, любителі футболу кажуть, ми як на стадіоні кричимо, потім Євро 2012, потім бокс з кличками всі даємо. От, з задоволенням всі йдуть.
Холод, подерті крісла, потріскані стіни – це лише невеликий перелік незручностей, які є в кінотеатрі. Директор каже, це відлякує глядачів. Приміщенню необхідний ремонт, а його тут не робили від початку заснування.
Щоб оновити зали і оновити техніку, це потрібно 1,5-2 мільйона гривень. Це на одну кіновідеотехніку, тому що капітальний ремонт, ви розумієте, що це потрібно обрахувати і скласти кошторисну документацію.
І це лише для одного з 12 кінотеатрів, що залишилися. З ліквідацією кіномережі у районах перестало існувати і кіно у селах. Тому в обласну програму «Село Черкащина 2020» на розвиток кінозакладів Черкащини обласна рада заклала 810 тисяч гривень. Але цієї суми недостатньо, вважають у Черкаси облкіно. Підприємство просить чиновників у наступному році збільшити фінансування. Мирослава Станкевич, Андрій Єпіфанцев, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Сьогодні свою альма-матер вітають студенти Черкаського державного технологічного університету. Навчальний заклад заснували 52 роки тому. Відтоді він пройшов кілька етапів становлення від філіалу до самостійного вишу. І зранку у закладі панувала святкова атмосфера. Та попри день народження занять не скасували.
Третьокурсник Сергій Шмиголь навчається на хіміка, хоче стати науковцем, аби в майбутньому зробити відкриття у цій галузі. Куди вступати та яку спеціальність обрати, хлопець вирішив ще у школі.
Обрав цей вуз, тому що знав перед тим, як вступити, що зараз професійна база орієнтується саме на технічні спеціальності. От, знав, що моя спеціальність хіміка в нашому місті буде дуже популярною.
Спочатку Черкаський державний технологічний університет був філіалом двох київських вишів. 1960-й вважають роком його заснування, хоча самостійним навчальним закладом він став лише через 31 рік.
Які розвивалися спеціальності? Спеціальності були пов'язані якраз із розвитком економіки, промислового виробництва в регіоні. Зокрема, Черкаси стали місцем обласного підпорядкування. Створена була Черкаська область і, безумовно, що гострою була потреба в кадрах вищої кваліфікації.
За роки існування заклад підготував вже більше 50 тисяч фахівців різних напрямків. Нині у технологічному університеті навчається близько 8 тисяч студентів. Вони опановують 38 спеціальностей.
Та що там говорити, ваш навчальний заклад входить до десятки найкращих технологічних університетів України. І це визнання на високому державному рівні, і ми гордимося, як і ви, що у нас такий є університет.
У день університету близько сотні кращих студентів та викладачів керівництво закладу відзначило грамотами, а також порадувало їх відкриттям нової виставкової зали наукових робіт. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
А Канівське училище культури і мистецтв відзначило 55-ту річницю від дня заснування. Святкували гучно і з розмахом, адже цей навчальний заклад єдиний на Черкащині і один з небагатьох в Україні, який на вищому рівні дає освіту майбутнім працівникам культури. Створений він був як технікум політосвіти у Білгород-Дністровську. Потім його перенесли до Канева і перейменували в училище культури. Нині тут здобувають освіту майбутні хореографи, бібліотекарі, художники, театрали і телеоператори. Серед випускників – народні і заслужені артисти, професори, кандидати наук.
Протягом десятиліть наше училище є відомим, знаним і бажаним на всіх сценах області і України. Фах працівника культури є і був завжди потрібним, востребованим і завжди потрібним нашій державі.
Від грішного до праведного в'язні Черкащини вклонилися мощам рівноапостольних святих царів Костянтина і Олени. Спершу представники Української православної церкви привезли святиню в Уманську жіночу колонію, а потому у Черкаську виправну колонію номер 62 у Хуторах. Вікторія Будавіцька знає більше.
Слава Господу Христу Твоему, святому воскресению Твоему.
Більше 300 засуджених виправної колонії в Хуторах з самого ранку чекали на приїзд священнослужителів. Арештант Олег Терпугов – староста місцевої церкви. Щодня він читає молитви не лише за себе, а й за усіх ув'язнених. Те, що святі мощі та частки чесного і животворящого Хреста Господнього привезли до них, чоловік вважає справжнім святом.
Целый день как праздник в зоне, все люди интересуются, все прибегают, потому что, ну, каждый православный знает, что это очень большая святыня.
Богослужіння відбулося у ще недобудованому місцевому храмі Анастасії Узорешительниці. Разом із засудженими помолитися тут дозволили і їхнім родичам.
Это возможность для всех православных людей, находящихся в зонах, приложиться, помолиться, попросить, ну, и здоровья, и терпения, наверное, здравия для своих матерей, для родных, для близких. Слава Богу, администрация дала возможность и родителям посетить храм и тоже вместе со своими сыновьями здесь помолиться, приложиться вот к такой большой святыне.
95% ув'язнених хуторської колонії віруючі. Переважна більшість з них про Бога згадали, тільки потрапивши за ґрати. Керівництво колонії переконане, що віра допоможе їх підопічним та наверне кожного з них до праведного життя після відбування покарання.
Это очень положительно влияет. Многие вообще, ну, в большом смысле, как говорится, меняют свое мировоззрение и стараются сюда не попадать. А учитывая то, что здесь люди первый раз, я думаю, это будет нам положительный результат иметь в будущем.
Співробітники установи та засуджені після прикладання до мощі були окроплені святою водою та отримали образки із зображенням святих рівноапостольних царів Костянтина і Олени. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Також до Черкас вперше привезли чудотворну плащаницю Пресвятої Богородиці. Упродовж місяця святиню возили містами України. Вклонитись святині черкасці можуть у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Тут чудотворний образ перебуватиме 2 доби, а собор працюватиме цілодобово. Нагадаю, зберігається плащаниця у Єрусалимі і виносять її на загальний огляд лише раз на рік, у Страсну п'ятницю. Вирізане по контуру зображення Божої Матері з обох сторін має оклад, а вінець прикрашено коштовним камінням. Ось такі головні події області. Тримає руку на пульсі спорту В'ячеслав Лопушанський. Він розкаже про запеклу боротьбу і смак перемоги.
Однозначно, найсмачніша перемога була для любителів футболу, зокрема з Білозір'я. Їхня команда стала чемпіоном області. Про це і не тільки, фактично за мить. Відомий український футбольний тренер Сергій Пучков має шанси очолити черкаський Славутич. Перед самісінькою відставкою Олександра Кирилюка в Черкаси приїздив володар Кубка України з футболу та екс-тренер футбольного клубу Черкаси Таврій із Севастополя. Він розглядався як один із претендентів на тренерське крісло Славутича. В спортивному ток-шоу на нашому каналі «Тайм-аут» віце-президент черкаського клубу таки підтвердив це. На пряме запитання Володимир Ховдак відповів доволі лаконічно.
Візит був приватний, але ми розмовляли. Він приїхав на матч, він не байдужий, я йому вдячний, адже він раніше тренував черкаську команду. Мені було цікаво все-таки, напевно, оцінка професійного експерта. Як команда виглядає, що треба, над чим працювати, які рішення приймати. Стосовно кандидатури, ну, ми не виключаємо, принаймні, якщо бути чесним.
На Черкащині новий футбольний чемпіон. Днями завершився чемпіонат області з футболу у вищій лізі. За його підсумками золото здобула Білозірська «Зоря». Причому зоряни оформили чемпіонство завдяки результатам останнього туру сезону. «Зоря» на виїзді обіграла золотоніський «Спартак», а їх головний конкурент «Шпола ЛНЗ Лебедин» зіграла в нічию з ватутінським «Ретро». Перед початком другого кола чемпіонату в перемогу білозірського клубу майже не вірилося. Напередодні вирішальної частини турніру «Зоря» поступалася діючому чемпіону «Шполі» 9 очками. Відіграти такий відрив за 9 матчів виявилося не лише теоретично, а й практично можливим. Зважаючи на провальну гру «Шполян» у другій частині сезону, команда цілком справедливо позбулася статусу чемпіону. В останньому турі «Зорі» потрібно було перемагати «Спартак» і сподіватися на те, що «Шпола» втратить свої очки у Ватутіно. На їх щастя, трапилося і одне, і інше. Завдяки успіху з рахунком 3-1 «Зоря» дещо сенсаційно оформила чемпіонство.
Сработал весь коллектив.
начиная от работников стадиона и заканчивая почетным президентом. Все внесли свою лепту в эту победу. Тяжело было в каждой игре. Некоторые игры были нервные, напряженные. Поэтому мы долго шли к этой цели. И я очень рад, что мы в этом году выиграли и кубок, и чемпионат.
Бронзу в чемпіонаті області здобув Умань Фермаш, а четверте місце за Христинівкою. В'ячеслав Лопушанський, Анатолій Усіков, ЧСН Спорт. Тим часом в Каневі провели другий відкритий чемпіонат області з карате кудо. За перемогу боролися команди з трьох міст – Черкас, Канева та Сміли. У запеклій боротьбі на татамі перші здобули черкасці. Вони повернулися додому з 11 золотими медалями і 8 срібними.
Ашур Максим.
Для Максима ця перемога далася нелегко. Тривалі і наполегливі тренування дали своє, каже спортсмен. Хлопець займається кудо 3 роки. На його рахунку перемоги на Кубку світу та Європи. На цих змаганнях, окрім титула чемпіона, кудоїст отримав нагороду за найкращий поєдинок серед дітей.
Я відчуваю смілість за те, що я буду показувати свою честь бою і буду прославляти наш спорт.
Відкритий чемпіонат області зібрав широкий склад учасників. На татамі вийшли понад 80 спортсменів. Вони змагалися у вікових категоріях від 9 до 18 років.
Участники достойные, хорошо подготовились. Но, например, если участвует 90-80 человек, то раз в год у нас проходит открытый чемпионат Украины в городе Киев. Примерно со всей Черкасской области 10-8 человек, там идет жесткий отбор.
Кудо – це один із видів контактного карате. Головна його відмінність від інших бойових видів спорту – те, що кудоїсти під час бою одягають шолом зі скляним захистом, також використовують інші засоби захисту – щитки, нагрудники, пластини. Під час бою тільки й чутно, як дзвенить скло шолома від ударів. У підсумку в командній першості перемогли представники Черкас. Друге та третє місце розділили господарі татамі – канівчани зі смілянами. Анна Іванченко, Геннадій Ємельянов, ЧСН Спорт.
І це була остання інформація від Черкаської служби новин.
Більше інформації на нашому сайті. Ми завжди там, де новини. Щасти.
Прогноз погоди на 25 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 0 до 5 тепла, вдень плюс 6-11. У Черкасах вночі плюс 3-5, вдень близько 10 тепла. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби слабко коливатиметься. Відносна вологість повітря дещо зменшиться. Буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нині на Черкащині продовжує діяти північно-східний антициклон, і в четвер очікується малохмарна, вітряна, прохолодна і без опадів погода. Але в п'ятницю у наш край прийде теплий атмосферний фронт Балтійського циклону. Він зумовить невелике підвищення температури на фоні хмарної і сирої погоди. У вихідні ж очікуються дощі та мокрий сніг. До уваги водіїв, дороги у вихідні можуть бути слизькими, а видимість на окремих ділянках шляхів значно погіршена. Будьте уважними та обережними. За церковним же календарем 25 жовтня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха і Андроника. У минулі часи у цей день наші пращури спостерігали за зірками. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу, сильне мерехтіння зірок синім відтінком, сніг і зміну погоди. А якщо зірки палали, очікували вітрів і сухого року. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!